Змагання – один день, лікування – місяці. Хто оплатить? Знайоме питання, еге ж, особливо для тих, хто виходить на старт чи, ну, просто регулярно тренується. Сьогодні ми занурюємося у джерела, щоб розібратися, хто ж відповідає за травми у спорті і як насправді працює страхування. Наша мета – витягти оту саму суть з юридичних тонкощів і реалій страхувань.
Саме так. Проаналізуємо, що каже закон, яка є практика страхування. Головне зрозуміти, як себе фінансово убезпечити, якщо раптом щось е, піде не так.
Добре, почнемо з основного. Хто несе відповідальність, якщо спортсмен, ну, скажімо, травмувався на змаганнях? Джерела кажуть організатори.
Загалом так. Дивіться, є закон про фізичну культуру і спорт, стаття сорок вісім. І Цивільний кодекс, звісно, стаття тисяча сто шістдесят шість. Вони чітко кажуть, організатори зобов'язані забезпечити безпечні умови. І отут, знаєте, цікавий момент. Якщо спортсмен доводить факт травми саме на заході, то діє, так би мовити, презумпція вини організатора.
Презумпція вини. Тобто це не спортсмен має доводити, що організатор винен, а навпаки.
Абсолютно. Це організатор мусить довести, що він не винен, що зробив усе можливе для безпеки.
Ого! Це ж, ну, кардинально міняє справу.
Так? І найчастіше відповідальність виникає через недбалість. Там погано підготували місце, порушили регламент, ну, таке інше.
Гаразд, це справді серйозно. Але ж стривайте, як тоді бути з тими заявами, ну, відмовами від претензій? Їх же всі підписують перед стартом. Невже вони не знімають відповідальність? Бо, ну, багато хто так думає.
О, це дуже поширена думка, але м, це помилка. В Україні юридична сила таких документів, скажімо так, обмежена. Є стаття чотири Цивільного процесуального кодексу, вона прямо каже, відмова від права звернутися до суду недійсна.
Тобто,
Тобто, така заява може хіба що підтвердити. Так, учасник знав про ризики. Про ті ризики, що притаманні самому спорту. Це називається спортивний ризик. Але це не звільнить організатора від відповідальності, якщо травма сталася через його, ну, власну недбалість, особливо грубо. А про неповнолітніх я взагалі мовчу.
виходить, підписав чи не підписав, якщо організатор схибив, відповідатиме. Це, знаєте, важливо розуміти. Тоді страхування, яке часом вимагають ті ж організатори, це просто їхній спосіб е, перекласти фінансові ризики чи як?
Ну, страхування – це фінансовий інструмент, так, захист. Але воно не скасовує юридичну відповідальність організатора.
Для профі, там вищих категорій, страхування часто є обов'язковим, закон вимагає, а для аматорів переважно добровільне. Організатори теж можуть страхувати свою відповідальність, але наявність полісу, розумієте, не звільняє їх від необхідності доводити свою невинуватість у суді, якщо дійде до суду.
Зрозуміло. З організаторами розібралися. А тепер інший бік – страховка для самого спортсмена. Чи підійде будь-який поліс від нещасного випадку? Бо джерела, наскільки я бачу, наголошують на спеціальному спортивному страхуванні.
І це от ключовий момент, дуже важливий. Бо стандартні поліси від нещасного випадку, вони, як правило, мають винятки. І ці винятки стосуються саме занять спортом, особливо тренувань та змагань, і тим більше ризикованих видів. Ну там парашутизм, автоспорт, дайвінг, гірські лижі.
Ага.
Якщо в договорі чітко не прописано, що він покриває спортивні активності, і якщо не сплачено відповідний, зазвичай підвищений тариф, такий поліс може виявитися просто, ну, марним папірцем у разі травми.
Тобто треба шукати саме опцію під час тренувань та змагань і уважно читати договір.
Саме так. Потрібна спеціалізована програма страхування спортсменів. У договорі обов'язково вказується вид спорту, його клас ризику, там є ціла шкала від умовного один С, типу шахи, до шість С, мотоспорт, альпінізм. І статус – аматор чи професіонал. Все це впливає на ціну, звісно.
Значить, звичайний поліс – ризик. Добре, а що тоді покриває спеціальний, спортивний? Тільки лікарняні?
Не тільки. Зазвичай він покриває три головні ризики. Перше – смерть внаслідок нещасного випадку під час занять спортом. Друге – отримання інвалідності першої, другої, третьої групи. І третє – власне, травматичні ушкодження. Травми.
А як виплачують?
Виплати – це відсоток від страхової суми, що в полісі. Смерть або перша група інвалідності зазвичай сто відсотків. Друга група – сімдесят п'ять відсотків, третя – п'ятдесят відсотків. А при травмах там є спеціальна таблиця виплат. Кожному типу ушкодження – перелом, вивих, опік – відповідає свій відсоток.
Тобто за зламаний палець і зламану ногу різні суми.
Абсолютно. Деякі поліси можуть ще покривати витрати на операції, пов'язані з травмою. Але важливо пам'ятати і про винятки.
Які?
Ну, стандартні умисні дії, стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, певні хвороби. А також, якщо смерть чи інвалідність настали пізніше, ніж через півроку після нещасного випадку.
Виходить така м Подвійна відповідальність. Організатори за безпеку майданчика умов, а самі спортсмени, хоч аматори, хоч профі, за наявність правильної страховки. Саме для спорту.
Точно, і тут варто повторити те, що підкреслюють джерела, і це дуже влучно. Навіть аматор має мати страховку, бо травма не обирає рівень. Тому дуже раджу перед змаганнями та й просто перед початком регулярних тренувань перевірте свій поліс, чи він покриває ваш вид спорту, чи діє він саме під час тренувань і змагань.
Дуже дякуємо за ці цінні роз'яснення, справді важливо. Сподіваємось, наша розмова була корисною для всіх, хто веде активний спосіб життя. Можливо, варто зберегти цю інформацію собі або поділитися з друзями-спортсменами. І якщо лишилися питання, пишіть у коментарях, спробуємо відповісти.
Так, запитуйте. А наступного разу ми заглибимося в не менш важливу і часом болючу тему – медичне страхування дітей. Тож не пропустіть. До зустрічі!
До зустрічі!